Привіт! Короткий огляд серіалу «Перехідний вік», він же «Юнацтво». Будуть спойлери, класний серіал б'є зараз всі чарти, рекомендую для перегляду. Хлопець на ім'я Джеймі затриманий поліцією за вбивство е, дівчини зі своєї школи. Що ми бачимо? Ця дівчина його булила, але не тільки вона його булила. І він не витримує так, він її вбиває. По серіалу там дуже багато інформації, я буду говорити коротко. Його емоції. При затриманні ми бачимо оці наіграні сльози, як він б'є там кулаками в машині, як він плаче в участку. Але ж це не справжні сльози. Насправді він нічого не відчуває з цього приводу, він не жалкує про скоєне. І тільки справжні сльози ми побачимо на допиті, коли батько бачить це відео і розуміє, що його син дійсно це скоїв. От тоді він сплаче по-справжньому. Батько не приймає його таким, яким він є. Він хоче бачити оцю е, мускулінність в ньому. Він віддає його на футбол, в нього нічого не виходить, над ним всі сміються, і батько соромиться свого сина, і син про це знає. Він віддає його на бокс, а його хлопчик вміє гарно малювати, і це йому не підходить. Батько з першого погляду божий одуванчик, але в останніх серіях ми бачимо його вибухові реакції. Як він тримається, тримається, потім він пішов, там чуть ли не побив того хлопчика, швиряє ту фарбу в машину, свариться з охоронником, і ту саму реакцію демонструє Джеймі на прийомі у психолога. Мати. Мати, насправді, вона намагається піклуватися про цю сім'ю, але вона займає дуже жертовну позицію. Тобто вона приймає те, що її не хочуть думку взагалі чути, вона хоче кудись переїхати та перехоче. Батько якось неадекватно реагує, вона робить все, щоб згладити ці всі обставини. І насправді та Джеймі не може навіть нічого про неї сказати, окрім того, що вона готує їсти. Така мати домашній фурнітур. Поліцейський, який приходить до школи і має певне уявлення, що нібито між ними є якісь відносини. А в школі всі прекрасно розуміють, хто є хто і що там відбувається. І тільки його син йому про це розповідає, тому що він ходить як ідіот по цим класам і намагається зрозуміти правду. Ми бачимо, що між сином, до речі, і цим поліцейським також немає контакту. Вони навіть не можуть налагодити діалог. І це проблема багатьох батьків і взагалі багатьох дорослих, навіть тих викладачів. Вони не розуміють, що насправді відбувається там в тій школі між тима підлітками. Цікаво, що батьки до останнього е, мали таку надію, що це все виявиться неправдою. І тільки коли в фінальній сцені він їм дзвонить і говорить, що так, він зізнається в тому, що він вбив цю дівчинку, до них приходить озаріння. Вони починають плакати, вони починають аналізувати всю цю ситуацію, говорити про те, що нібито ж здавалося, що все нормально, нормальна дитина з вигляду, а